Давайте зараз помолимося за Україну. Боже, ми дякуємо Тобі за життя, що ми можемо зараз звертатися до Тебе. Якщо ми зараз чуємо цю молитву, можемо бачити це відео, це означає, що Ти нам продовжуєш ще життя. Господи, Ти зберігаєш його, але дай нам його використовувати розумно, звертаючись до Тебе, як розпоряджатися ним. Ми просимо за тих людей, яким зараз непросто, які страждають, які втратили близьких. Будь ласка, допоможи їм і підкріпи. Будь з нами сьогодні і захисти нас, покінчи з цим злом, з цією війною, Господь. А людям поможи звернутися до Тебе, бо все добре від Тебе, а все зле то від диявола, Господь. Дай людям це розуміти і будь з нами сьогодні і завжди. Довіряємо Тобі наше життя. Дякуємо, що Ти є з нами і завжди готовий бути з нами і чути нас. Амінь.